Новий дві тисячі п'ятнадцятий рік для агрогалузі, як і взагалі для всієї країни, почався із чергових викликів. Зміни у системі оподаткування, зокрема і підвищення курсу долара, а до того ще і перед е, порог весняно-польових робіт не дуже спрощують життя і роботу наших аграріїв. Отже, як буде далі розвиватися агропромисловий комплекс Полтавської області, зокрема і України взагалі? На ці запитання, я впевнений, є відповідь у людини, яка прийшла до нас сьогодні у студію. Отже, представляю вам Олексій Михайлович Павленко, міністр агрополітики та продовольства України. Вітаємо вас, Олексій Михайловичу, на полтавській землі. Занонсували тему, запитань багато, часу мало. Перейдемо одразу до обговорення. Як буде розвиватися, перше запитання, агрокомплекс в цьому році, які перспективи, які плани ставлять перед собою профільному міністерстві?
Дякую за запрошення. Ну, давайте почнемо з точки, як кажуть, А, з самого початку, з минулого року. Ми розуміємо, що зараз, да, у нас є проблема військової події, які ми знаємо з вами дуже є серйозно впливають і на бюджет, і на формування державної політики. У нас реально є військовий бюджет. вісімдесят шість мільярдів гривень, це майже п'ять відсотків В В П в цьому році закладено в наш державний бюджет, це серйозні видатки. І є розуміння, що саме тому багато, скажімо, напрямів було скорочення по затратах, в тому числі і аграрний сектор. Ми зараз не бачимо з вами дотацій прямих, субсидій прямих. Це стосується і тваринництва, наприклад, садівництва і інших напрямів. З іншого боку, я хочу нас також трошки позитиву, це те, що нам вдалося в минулому році зробити найкращі результати по агрогалузі. Це шістдесят три цілих вісім десятих мільйона тонн зернових. Це при тому всьому, що ми з вами зараз втратили півтора мільйони тонн на Луганщині, Донеччині і окупованому Криму. От. Але це єдина зараз галузь, яка зараз має серйозне зростання рок до року. Це єдина галузь, яка залишається прибутковою. І саме зараз агрогалузь, вона є номер один по експорту. Це та галузь, яка зараз дійсно дає валютну виручку, яка тримає зараз валютний курс стабільним більш-менш і дає можливості, скажімо, дивитися в перспективу. Тому для уряду саме аграрна галузь є дуже важливою. Є розуміння, що саме ця галузь має бути, скажімо, пріоритетом для інвестицій, і саме ця галузь має бути, скажімо, пріоритетом для розвитку нашої аграрної сфери.
Олексій Михайлович, якщо ми говоримо про те, що е, говорив прем'єр-міністр, двадцять сім відсотків, здається, валютної виручки так, надходить в державну казну з агрогалузі. Е, ми говоримо про, як ви самі виразилися, про ту корову, яка дає мало не золоте молоко, не можна її давити, не можна її різати. Як тоді можна розцінити, на вашу думку, зміну от системи оподаткування землі? Так, двадцять один раз, фермери говорять, збільшилося от, на них навантаження. двадцять один раз. Скажіть, будь ласка, як ми можемо розцінювати, прокоментуйте цю ситуацію, як ми тоді будемо рухатися далі, якщо таким чином йдемо?
Ви знаєте, немає чорного та білого, є якась, треба розуміти, що є якась, ну, баланс середина.
Баланс.
І Якщо подивитися на цифри, ми ж на цифри дивимося, то, наприклад, наша аграрна галузь зараз складає в загальному, скажімо, розуміємо, В В П це сімнадцять з половиною відсотків, а в загальних доходній частині це один і два відсотка всього-навсього. Це якщо порівняти, скажімо, які, скажімо, видатки і доходи з аграрної галузі. Тобто галузь, яка зараз робить великий оборот, але не дає гроші в державі. Ми розуміємо, що це зараз, да, це є, у нас є своя специфіка, у нас є наші, скажімо, моменти, пов'язані з сільськими територіями розвитку, що у нас є непроста ситуація. Але, наприклад, наші донори закордонні, такі як, скажімо, Ем Ве Еф, це питання піднімають і кажуть, що, ну, дивіться, треба якимось чином все ж таки допомагати, скажімо, ну, виводити на якісь світові стандарти в тому числі. Для того, щоб отримати серйозне фінансування, мільярди доларів допомоги і кредитування, ми маємо працювати також за стандартами міжнародними. Якщо ми зараз з вами рухаємося в Європу, а в Європу ми рухаємося дуже активно. Ви знаєте, що в минулому році ми відкрили європейські кордони для нашої продукції, наприклад, курятини, яйця. Ми дуже швидко вибрали квоти, це зараз дуже для нас важливий ринок, і в цьому році ми плануємо відкрити кордони європейських країн окремо для м'яса, свинини, яловичини і в тому числі для молочних продуктів. І це, скажімо, не тільки нам потрібно зараз змінювати систему харчової безпеки, зараз сертифікація наших заводів дуже потужна. Зараз працює мінімум вісім робочих груп серйозно з донорами, які працюють над реформами. Це земельна реформа, може окремо потім зупинитися. Це пов'язана реформа малого середнього бізнесу. Це окремий напрям дуже великий свят пов'язаний з харчовою безпекою, тому що харчова безпека важлива і для нашої країни всередині, тому що ми хочемо, щоб населення було здорове, і наші діти харчувалися здоровими продуктами харчування, але також важливо і для європейських наших сусідів. Тому ми кажемо, що підход має бути збалансований. Ми хочемо працювати по європейським правилам, відповідно, ми маємо працювати по європейським нормам. І, наприклад, ми, скажу, тільки за, на, на, за останній квартал ми передивилися сто шістдесят дев'ять різних регламентів, нормативів, положень і законодавчих актів для того, щоб синхронізувати наші підходи саме до питання аграрної галузі.
До стандартизації, думаю, повернемося дещо пізніше. Якщо буде час, все-таки от хотілося б зачепити ті е, земельні питання, які ви вже зачепили у своїй відповіді на попереднє запитання. От е, знову таки, питання, яке лежить і в площині виділення земель для воїнів АТО. Це взагалі комплексна проблема, яку не можна вирішувати за один день чи з одного боку. Скажіть, будь ласка, от тут яку найбільшу проблему вбачаєте і коли можна взагалі буде чекати внесення поправок до земельного законодавства, які би все-таки спростили і е, виділення земель для селян, і спрощення системи е, виділення земель для агровиробників, для заняття бізнесом і тому подібне. Коли ми можемо чекати спрощення і покращення ситуації в цій галузі?
Ми тільки що провели дуже велику гарну нараду робочу, саме з полтавськими фермерами, представниками малого середнього бізнесу. Ви знаєте, що я дуже активно зараз роблю поїздки по регіонах. Це в мене вже п'ятий регіон за п'ятий тиждень. До того я був на Чернігівщині, Вінниччині, Житомирщині, Львівщині, спілкуючись безпосередньо з людьми, які працюють на землі. Я можу сказати дуже-дуже-дуже спрощено. Загальний перелік питань, він не є, скажімо, надто великий. Перший блок питання – це пов'язаний з земельною орендою.
Земельна оренда, вона дуже турбує всіх, і питання пов'язані з реєстрацією, з перереєстрацією, з невитребуваними паями. Система має бути прозора, дебюрократизована. І ми зараз ініціюємо декілька законодавчих актів, які ми хочемо подавати на Верховну Раду, щоб це питання зараз спрощувати. І ми бачимо дуже велику підтримку населення для того, щоб дійсно воно потрібно це робити. Наступний блок питань пов'язаний з орендами, тому що, наприклад, фермери кажуть, для того, щоб робити інвестиції в землі, потрібно мати щонайменше сім, а краще десять-п'ятнадцять років оренди. Як, як, як можливо, ви задаєте питання правильно, як можливо планувати, наприклад, нормальну сівозміну, коли у вас договор на один-два роки, і ви робите соняшник по соняшнику.
Довгострокова, довгострокова оренда, так. Для тваринництва це взагалі необхідна умова.
А якщо, вибачте, у вас є сад, для того, що хочете посадити дерево, там яблука, ну, за п'ять років тільки починаєте врожай отримати.
Мінімум п'ять років, мінімум.
А якщо ще отримати і прибутки, треба, щоб взяти відповідно. А якщо, якщо побудуєте, крім сада, поставити комплекс по зберіганню або холодильник, він окуповується за десять років. А якщо ви займаєтесь рослинництвом, то вам потрібно поставити сушарку, вам потрібно поставити елеватор, вам потрібно купити техніку. Загальний західний підхід – це мінімум сім-десять років, має бути, скажімо, там кредитні кошти, відповідно, які також мають підходити до мінімум такого ж самого терміну по оренді. От. І, ну, відповідно, якщо ми хочемо розвивати по європейським стандартам нашу, наше господарство, ми маємо також знайти можливість пропонувати їм довгі кредити, а для цього потрібно довготермінові договори оренди.
Знову таки, з приводу, ви, як кажуть, витікає запитання із, із відповіді, довгострокове кредитування. От наскільки це взагалі, я знаю, що велика проблема не скільки навіть в довгостроковості кредитування, взагалі в оцих ось просто зажерливих кредитних ставках, яких немає в жодній країні Європи для агробізнесу, так? Тому що люди розуміють там, що вони, оці е, інвестиції, вони не просто інвестиції, це продовольча безпека, це безпека країни. Чому у нас отака ситуація, як її можна змінити? Головне, як її планують змінити? Тому що нам дійсно потрібні дешеві гроші для того, щоб розвивати прибуткову, але поки що ще досить таки, можна так сказати, галузь, яка розвивається, так?
У нас є комплекс, бачите, задач і проблем. Давайте ми будемо ділити, скажімо, як кажуть, окремо, окремо, да, як бачите, прямо як аграрна тематика.
Котлети окремо, мухи окремо, да?
Да. А, питання дуже серйозно пов'язане з фінансуванням. Зараз ми перейдемо до питання, наприклад, нараз поточних питань. Поточні питання пов'язані з весняно-польовими роботами. І саме питання наявності фінансування бігових коштів є ключовим. Тому що є в наявності і добрива, і насіння, і засоби захисту рослин.
І бажання працювати.
Звісно, але потрібно купувати, і ми бачимо цю проблему дуже серйозною. У нас же було чотири зустрічі з банкірами, ми окремо зустрічалися на рівні банківських асоціацій, міністерство ініціювало ці зустрічі, вже було три зустрічі з Національним банком України. Остання була зустріч з керівництвом Нацбанку в минулу середу з усім керівництвом, представниками топ десять банків, які фінансували в минулому році аграрний бізнес. Є загальне розуміння, що ліквідність у банків є.
Порядка шістдесяти мільярдів гривень – це доступна ліквідність для кредитування. Нам для галузі потрібно, ми порахували спільно з регіонами і фермерами, десь приблизно одинадцять мільярдів це не вистачає коштів, саме потрібно банківське фінансування. І ми намагаємося банки запевнити, що саме це наша аграрна галузь є зараз пріоритетною.
А вони самі цього не розуміють в епоху екон...
Ну, ви знаєте, є питання ризиків.
такої економіки.
Ви, ви знаєте, є завжди питання ризиків, є питання застав, і давайте дивитися також на, на проблему з різних сторон. Є інша проблема, що, на жаль, аграрна галузь має трошки вищий відсоток неповернення кредитів, ніж, ніж інші галузі. І да, що ті фермери, які зараз фокусувалися на експортно орієнтовану продукцію, у них ситуація більш-менш нормальна, тому що валютна виручка, у них відповідно, скажімо, прив'язана продукція, ну, наприклад, кукуруза чи, чи там зерно, яке, да, експортувалося, відповідно, там було збільшення вартості, і воно компенсувало вартість здорожчання, скажімо, компонентів.
Ну, гарантованість більша, так.
Це топ, це паливо, це, я кажу, що там техніка закордонна, це З З Р, насіння. Але є інший напрям, я був на ринку Шуваров, наприклад, от позаминула поїздка була в мене в Львовщину. Я бачив картоплю, яка коштує гривня, гривня двадцять. А в минулому році, на минулому році вона коштувала три гривні.
Це оптова, о, о, оптова, оптова закупівля.
При тому всьому, що ми розуміємо, що вартість компонентів здорожчала. І ми зараз з вами маємо вже вісім гривень, не вісім гривень, яке коштує гривня, а вже двадцять шість двадцять сім. Відповідно, різниця вже відчувається. Тому, повертаючись, повертаючись до банків, ми зараз дуже плотно працюємо з банками, подивитися, яким чином банки можуть пропонувати кредити. Великі банки вже задекларували те, що на рівні дванадцяти мільярдів гривень є доступне фінансування під лізинг техніки на цей рік. Великі банки вже озвучили, що як мінімум рівень фінансування залишиться на рівні поточного року. Єдина проблема – це дійсно є здорожчання відсоткової ставки, саме тому уряд шукає зараз спільне рішення. Ми подали зміни до бюджету і триста мільйонів гривень – це буде цифра компенсації банківських відсотків, яку зараз подається на Верховну Раду. І ми сподіваємося, що вже на найближчий тиждень буде позачергова сесія, де мають проголосувати ці зміни, щоб давати можливість нашим селянам також мати компенсувати ці відсотки.
Максим Михайлович, давайте перейдемо до іншої такої глобальної, знову-таки, теми, теми, яка, я думаю, чи не найпріоритетніша у розвитку нашої галузі – закордонні ринки, ринки європейські, сертифікація. Е, оскільки, в принципі, своєму квоти – це добре. Квоти – це зрозуміло, що Європа нашу продукцію пускає до себе, як кажуть, на свої ринки для того, щоб... Можна от поставити таке запитання, це все-таки е, перевірка чи з перспективою на майбутню співпрацю? Оці квоти. Оскільки, якщо дивитися на обсяг цих квот, не такі вони вже й великі. Ми ж і до цього якось експортували на територію Європи, і були у нас підприємства, які довгий час уже співпрацювали з європейськими країнами, правда? От на, наскільки оця ситуація для нас взагалі вирішальна, виграшна?
Так і не так. Чому не так? Тому що ми зараз відкриваємо нові ринки, які не були ніколи нам доступні. Наприклад, ринок курятини і яйця не був доступний для того, щоб нам пройти сертифікацію і доказати Європі, що у нас адекватні стандарти якості і харчової безпеки. Ми відкрили цей ринок в минулому році. І в цьому році, кажу, відкриємо ринок, ринок молочної продукції, яловичини і свинини для європейських країн.
І ми маємо, да, питання квот воно є. Ми зараз підняли питання квот. У нас була окрема розмова з міністром сільського господарства Німеччини, з єврокомісарами. Зараз створена робоча група з Міністерством економіки. Ми будемо квоти передивлятися, але це довгий процес. Але є два інших моменти. Перший момент, ми маємо розуміти, що а, питання пов'язане з харчовою безпекою, ще раз кажу, дуже корисно для нас всередині країни. Друге, саме завдяки європейським стандартам зараз у нас є можливість працювати більш плодотворно, плотно з азіатськими країнами. Ми зараз маємо розмову з Саудівською Аравією, з Іраном, з Єгиптом. Окремий блок китайських, китайського ринку. І хочу вас запевнити, що саме плідна робота зараз по китайському контракту, яка була у нас з китайською.
Це таке, яка там ситуація з Китай...
Китайський контракт був дуже, ну, я не скажу, що це був скандальний, він був скандальний на початку грудня, коли минуле керівництво виконувало контракт на тридцять відсотків, контракт був майже зірваний.
скандальним китайським
І був великий ризик, що китайський уряд скаже, давайте гроші обратно, і, і більше не будемо з вами працювати.
від, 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 відкличе гроші, так?
Але ринок чому дуже важливий був? Знаємо, що китайський уряд зараз дуже серйозно фокусується на здорову, здорове харчування своєї нації. І, наприклад, питання джі ем о вони стосують, ну, вони кажуть, що ми не будемо купляти продукцію. Інше, скажімо, не підняло зараз питання планку по харчовій безпеці. І саме китайський ринок, виконання контракту у нас було дуже-дуже важливо. Нам дуже важко, але вдалося його виконати. І є вже офіційна нота китайського уряду, яка запевняє нас те, що вони готові розширювати майже вдвічі цей контракт раз, і вони готові, скажімо, збільшити фінансування майже на півтора мільярда доларів на наступний рік, якщо ми зараз виконаємо це розширення контракту. І крім того, у нас була окрема зустріч вже з міністром сільського господарства Китаю, який готовий спілкуватися для нових продуктів. Це і куре, це і куриця, це і цукор, це може бути, скажімо, окремий напрям пов'язаний, скажімо, з молочною галуззю.
Тобто розширює спектр, але це дуже крупний ринок, там
Ви знаєте, китайський ринок – це не просто крупний, це занадто крупний. Вони такі, що і нас їдять, вибачте. Там, ну, проблема є дуже велика яка. Якщо подивитися цифри, статистику ФАО, це всесвітня організація, яка займається продуктами харчування, то для того, щоб в світі не було проблем з продуктами харчування, всі країни-експортери, а ми зараз також є країна-експортер, ми зараз маємо номер один позицію по соняшнику, соняшниковій олії, номер чотири позицію в світі по зернових і номер чотири по кукурузі.
нарощувати так.
І для того ми маємо всі країни збільшити в два рази рівень нашого експорту, для того, щоб тримати стабільну систему в світі по харчуванню. Ну, приклад Китаю. Дуже велике, скажімо, збільшення доходів населення. Навіть при збільшенні кількості населення вже є проблема з харчуванням. Ну, проще кажучи, раніше їли тільки рис, а тепер хочеться їсти рис і курицю, наприклад. А це великий величезний ринок. Відповідно, рівень споживання і рівень, скажімо, того, що зараз є в наявності, він зараз дуже серйозно відрізняється. І китайський ринок є дуже перспективним для нас. І не тільки китайський ринок, я кажу, окремо азіатські ринки, окремо африканські ринки, саме завдяки стандартам якості Європейського Союзу ми можемо зараз відкривати.
А наскільки от взагалі велика проблема неспіввідносності наших стандартів, допустимо, я знаю, у нас високі стандарти вироблення харчів, так? Наскільки вони неспіввідносні зі стандартами Євросоюзу? У них там взагалі, я знаю, акцент зовсім по-іншому поставлений. Безпека продукції харчової – це вже зовсім інший рівень, якби, продовольчої безпеки, наскільки я розумію.
Один з великих моментів, ви знаєте, що мало дуже, дуже серйозні проблеми, і в кінці минулого року це було пов'язано, що всі переживали, що, що робити з продуктами домашнього виготовлення. Тому що ми звикли, що йдучи на ринок, а продажі продуктів на ринку – це майже сімдесят три відсотки від загального споживання. Ми звикли, це наша українська традиція, що ми бачимо нормальне свіже молоко, ми бачимо свинину, ми бачимо сметану.
Яке ми сало можемо купити в магазині.
Ну, абсолютно, ну, абсолютно, як же, як же, яке ж сало в магазині, треба піти ще попробувати на ринку. І в цьому була велика проблема, тому що європейські країни не розуміли, як можливо контролювати. І для того, щоб ця продукція безконтрольовано не впадала потім на європейські ринки. Ви правильно кажете, зовсім інший підход, це має бути сертифіковані підприємства з замкненим циклом, де корова заходить, скажімо, автоматизовані доїльні цеха. Вона не має контакту, вона не має контакту, да, відповідно, да, там окремо холодильники, вона не має контакту там, з людськими там, руками, не має контакту з повітрям.
Чіткий контроль від першого до останнього етапу, так.
Відповідно, зовсім інша якість. Туди ніхто не досипає там соль, чи ніхто не, не кидає антибіотика. Ну, тому що немає цієї, скажімо, там, мети щось там робити непонятно, щось з молоком. Відповідно, якість продукції досить висока. От. І ми пройшли дуже, скажімо, такий важкий етап, коли ми працювали в кінці минулого року з комі-, з Комітетом Верховної Ради, от, також з експертами закордонними, представниками НАПК. Ми, нам вдалося прийняти закон, який це питання зараз вирішив і зняв. Тобто європейські країни прийняли те, що наші ринки з контролем на якості наших ринках, ми можемо гарантувати Європейському Союзу, що воно не буде опадати на підприємства. І зараз проходить вже сертифікація багатьох підприємств по ХАСПу, це стандарти міжнародні, наприклад, молочної галузі. Я вже бачив в регіонах такі великі молочні потужні підприємства, які вже готові входити на європейські ринки в тому числі.
Олексій Михайлович, тоді таке запитання. Як би нам за закордонними ринками про свій не забути? Зрозуміла ситуація, що ми повинні прагнути до вищого рівня, до вищого рівня якості, який пропонує своїм споживачам і Європа. Але з іншого боку, дуже багато підприємств, які ще не відповідають і навряд чи будуть в найближчий час відповідати цим стандартам. Чи не втратимо ми свого власного виробника в результаті цього всього, який би міг поставляти свою продукцію для внутрішнього ринку? І як у нас з внутрішнім ринком, забезпеченням внутрішнього ринку якісною продукцією?
Ви знаєте, у нас робота знайдеться для всіх. І якщо є зацікавлені за кордоном, я вважаю, що це, це, це знаєте, мабуть, набагато проще. Якщо поїхати в села, запитати, що людям потрібно, і малому, і середньому, їм потрібна робота. Для того, щоб село жило, будь ласка, створюйте робочі місця. Поставте сушарку, дайте можливість тваринництву розвиватися, дайте можливість продавати продукцію, яку вирощується. На Західному Україні, наприклад, це може бути мед або ягоди. От в центральному регіоні, який, скажімо, також ми бачимо хороші масиви великі, <clears throat> пов'язані з землею, це може бути інші, інші продукти. От. Але створення робочих місць – це якраз номер один по питанню. Тому робота знайдеться для всіх, і ті, хто є експортно орієнтований, куди є дуже великий інтерес до нашого аграрного бізнесу за кордоном. Що ви розуміли, що всі розуміють, що тут військові дії, всі розуміють, що зараз є дуже ризиковано, вони вважають інвестувати. Але інтерес дуже великий. Україна і Аргентина – дві країни в світі, які мають запаси чорнозему. От. Ми маємо, скажімо, дуже гарні, ну, прекрасні ресурси людські.
Одні з найкращих в світі ресурси, кліматичні умови. Тому рівень інтересу є, і чим більше він буде, тим більше буде бажання давати гроші, а ці гроші можуть модернізовувати наше підприємство, от, відповідно, далі створювати робочі місця. І питання, знаєте, як кажете, можна, можна дати, скажімо, хліба, а можна дати лопату. Вибачте за, за порівняння. Наша ідея дуже проста – дати можливість селянам отримувати великі дешеві гроші, довгі кредити. У нас зараз планується донорська конференція донорська. Ми приготували вже мінімум дев'ять проєктів, які будуть фокусуватися саме, будемо запрошувати наших закордонних партнерів, давати довгі, дешеві гроші.
Навіть для фермерів, і для дрібних, і для кооперативів.
Для окремий блок середній малий бізнес. Я хочу анонсувати те, що ми вже маємо в цьому році. Наприклад, канадський уряд вже озвучив двадцять мільйонів доларів США саме для фінансування малого середнього бізнесу, а це по цифрах, я вибачте, це більше, ніж бюджет зараз МінАПК. Це якщо в гривню перевести, це майже півмільярда гривень. Бюджет МінАПК – це чотириста сорок мільйонів гривень. Тому це великі зараз кошти, які будуть зараз ми з банками будемо працювати, яким чином ці кошти мають попадати до наших середнього малого бізнесу, як прямі кредити довгі, дешеві. Оце реальна підтримка. Тому що, знаєте, можна давати субсидії, дотації тваринництву, а можна дати нормально фермеру хороші гроші, він модернізує підприємство, закупить нормальне стадо.
За умови ринкових, за нормальних ринкових умов.
Даже, даже наші, у нас на Україні є прекрасно, скажімо, також нормальні породи, які дають двадцять сім тридцять літрів молока. І маючи нормальне стадо, нормальний, скажімо, доїльний цех, він буде продавати молоко преміум екстра класу по п'ять сімдесят, а не по два двадцять. І це реально буде його доход, і це реально він, він буде не залежати від держави таким чином. Я бачу дуже проста мета, дуже проста наша, скажімо, річ – це створювати умови для дерегуляції, це убирати перепони, убирати зайві ліцензії, зайві сертифікації, карантинні сертифікати, от, зменшувати кількість податків, дати можливість людям працювати і не заважати їм працювати. Те ж саме стосується і земельних питань, те ж саме стосується перевірок. Кстати, про перевіркам хочу ще раз всім сказати, що якщо будуть незаконні перевірки, ви знаєте, що держава заборонила зараз уряд перевірки от, по всім основним органам, це стосується і екологів, і санітарів, фітосанітарів. Будь ласка, звертайтесь в правоохоронні органи. Ми тільки що мали нараду, і губернатор особисто, особливо буде тримати це питання на контролі. Це дуже важливо, не заважати бізнесу працювати.
Останнє запитання в сьогоднішньому ефірі, Олексій Михайлович, яке без, безпосередньо турбує не скільки аграріїв, скільки людей. Взагалі, взагалі. Я так виділив аграріїв і людей, <laughs> аграрії не люди. І аграріїв також. Скажіть, будь ласка, ціни на хліб, на споживчі сорти, так, от ціни на соціальний хліб, так званий. Остання інформація, що на двадцять п'ять відсотків Агрофонд може збільшити вартість борошна, збурила мережу, і питання в тому, чи буде дорожчати хліб, воно зараз дуже гостре, так, от соціальний хліб. Скажіть, будь ласка, от очікується підняття ціни на соціальні сорти хліба, наскільки, якщо очікується, і взагалі, чи будуть працювати меморандуми, укладені в минулому році, за якими все-таки установлені цінові коридори на ці сорти хліба?
Давайте пройдемо це питання комплексно.
У нас є загальне розуміння, що саме зараз основний фокус, крім військової безпеки, яка зараз у нас є загроза, в тому числі і харчова безпека. Що таке харчова безпека? Щоб продукти харчування були доступні завжди для наших людей. Хліб, гречка, інші продукти, ми розуміємо, що є дуже важливі ці компоненти, вони мають бути доступні у будь-якій ситуації, військова чи не військова. Загальна картина наступна. Зараз ми маємо більш-менш адекватні ситуації по озимих, тому що це перша компонента важлива. Ми отримали, ми в цьому році засіяли сто сім відсотків порівняно з минулим роком озимих. Рівень сходів аналізуємо десь на рівні дев'яносто вісім відсотків. Да, були погані погодні умови у нас на півдні, Херсонська, там, Одеська, окремо там Запорізька, Дніпропетровська область. Але, в принципі, ми бачимо, що стан більш-менш задовільний, ми йдемо на нормальні параметри по озимих. Друге, ви правильно сказали, у нас був підписаний меморандум з основними трейдерами. От, ми поновили практику, яка була занедбана в минулі періоди, коли ми зробили повну аналіз ринку з усіма асоціаціями ключовими, з усіма гравцями, і з'ясували, скільки ж у нас в країні є зерна, і з'ясували з ними, хто що планує робити по експорту, щоб зрозуміти наші зернові баланси. Баланси зараз зроблені, меморандум підписаний, він контролюється, щоб не була ситуація, коли, ви знаєте, Росія, Росія заборонила зараз вивоз зерна, сфокусувавши все повністю на свої, ну, в рамках своїх кордонів. Для нас зараз було дуже важливо також зрозуміти, щоб не було питання пов'язані з ризиком, що ми залишимось без хліба. Тому зараз у нас є картина, що без хліба ми не залишимося. От. Питання аграрного фонду, ми зараз проводимо повну перевірку по всім базисам. І питання, це окремий блок боротьби з корупцією, можна сказати, цифри, які нам, наприклад, там по Д Б З К Українська зернова компанія, ми зараз вже знайшли сто двадцять мільйонів доларів, цифри, які були вкрадені, доларів, да, які були виведені, вкрадені, ми подали на Г П У, ми подали окремо на, на М В Д, на фінмоніторинг, ми ці питання будемо доводити до кінця і винні будуть сидіти.
Доларів.
Окремо по Укрспирту ми зараз змінили керівництво, ви знаєте, зараз об'явлений кон-, конкурс, є тимчасово виконуючі обов'язки, це майже чотириста мільйонів гривень, цифри, які знайшли порушень, недоплати, і більше ніж сто мільйонів гривень це питання пов'язані також окремо по закупівлі, по спирту. От. Те ж саме зараз будемо дивитися плотно по аграрному фонду, тому що ми хочемо сказати, що це для нас дуже принципово і важливо. Ми не дамо нікому воровати. Тим паче, коли зараз ситуація військової агресії. Повертаючись до харчової безпеки і питання, скажімо, хліба, наша мета як уряду, держави, це питання зробити таким чином, щоб була доступна мука, було доступно, перш за все, скажімо, пов'язана, вона була доступна для хліба, хлібних підприємств. Питання утримання ціни на тому чи іншому рівні. Ми будемо зробити все, що від нас залежить, щоб навіть якщо буде підняття, воно було зроблено поступово і не вдарило дуже швидко. Розуміючи, що основні компоненти, ви всі бачите, ми, ми бачимо, що і паливо здорожчало на сімдесят відсотків, ми бачимо, що питання всіх компонентів, долар, ми це бачимо, але будемо робити Враховуючи наші ресурси, щоб це було зроблено, скажімо, поступово, не було напряму.
Дорожче, так. Нехай помагає вам Господь. А я нагадаю, що сьогодні питання розвитку агропромислового комплексу України і Полтавщини, зокрема, ми обговорювали з людиною, у якої всі відповіді на всі запитання у цій галузі. Міністр агрополітики та продовольства України Олексій Михайлович Павленко був з нами сьогодні в нашій студії. Це була програма «Виконавча влада. Щоденні будні». За традицією, коротке побажання тим, хто відстоює нашу єдність, тим, хто відстоює єдність нашої країни і нашу територіальну цілісність на сході України. Тримайтеся, хлопці, за вами, за вами наше життя, за вами наша безпека і за вами наш добробут. Нехай вас охороняє Господь, а ми молимося виключно за вас. І вам, дорогі полтавці, хліба на столі, миру в душі і в родинах. З вами був Ігор Середа. Всього найкращого, до побачення.